Слава Ісусу Христу! Хочу відповісти сьогодні на ще одне ваше запитання, а саме це запитання більше від молоді, чи можна у Великий Піст слухати музику? І відповідь буде наступна, залежно яку. Якщо це музика інструментальна, якщо це музика духовна, християнські пісні, то звичайно, що таку музику ми можемо без проблем слухати, тому що вона надихає нас на щось добре. Бо що властиво є час посту? Це час, коли ми робимо щось, що робить нас кращими, добрішими. Тому якщо музика, зокрема християнська музика, інструментальна музика, робить нас добрішими, звичайно, таку музику без проблем ми можемо слухати. Але від музики розважальної, танцювальної, такої, яку ми слухаємо поза постом, яка є світською музикою, звичайно, ми, як християни, маємо відмовитися як від іншого, що, від чого ми відмовляємося, бо це вже тут належить ця музика до розряду розваг. А церква закликає нас в часі Великого посту, зокрема, від розваг відмовитися. Тому від розважальної музики ми відмовляємося, а звичайну класичну музику, християнську музику, інструментальну музику ми можемо собі слухати, тому що вона дійсно допомагає нам краще пережити цей піст. Тому повної заборони на слухання музики церква не накладає. Накладає тільки на музику розважальну, а іншу музику духовну, християнську, інструментальну ми, звичайно, можемо слухати.